Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий бачити вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. У цьому відео поговоримо про рекомендації щодо збільшення продажів. Дивіться, взагалі, ну, я дам загальні рекомендації, які стосуються будь-якого напрямку діяльності. Ось, якщо ви побачите щось, що у вас не задіяне, рекомендую цим скористатись і задіяти. Ну, по-перше, це клієнтоорієнтованість. Тобто у клієнта повинен бути постійний контакт з тими людьми, які займаються безпосереднім продажем. Контакт не обов'язково повинен бути одноразовий. Це може бути 2-3 дотики. Це обов'язково. Навіть якщо ми кажемо про роздрібний магазин, де люди зайшли та купили, є варіант дозвону, уточнення і так далі. А, на жаль, багато хто цим не користується. Зараз взагалі всі максимально упростили ситуацію. Навіть собі меблі заказав. Так от вже 2 тижні пройшло, зі мною жодна людина не зв'язалась. Тобто я іншого разу ніколи там не закажу. Да. Це раз. Два. Це обов'язковий зворотній зв'язок від людей. Обов'язковий. Три. Залучення ваших клієнтів до реклами вашого закладу, вашої організації, вашого бізнесу, вашого виду діяльності. Чотири. Використання всіх зараз існуючих можливих істочників лідогенерації офлайн та онлайн. Не буває бізнесів, які тільки для офлайну або тільки для онлайну, для лідогенерації. У будь-який бізнес можна залучати людей і так, і так. Ось. Наступне – пошук додаткових каналів залучення клієнтів. Наступне. Обов'язково відслідковувати такі показники, як середній чек, повторюваність покупок, збільшення середнього чеку на існуючих клієнтів, збільшення середнього чеку на нових клієнтів, відтік клієнтів. В обов'язковому порядку проробляти всі варіанти скарг та звернень, за якими люди до вас звертаються. Наступне.
В обов'язковому порядку пропрацьовувати зі своїм персоналом момент спілкування з клієнтом, обслуговування клієнта та вирішення конфліктних або спорних ситуацій. Тобто відпрацювання з продавцями навичок переговорного процесу. Наступне. В обов'язковому порядку відстежувати рух клієнтів від початку маркетингового заходу до моменту купівлі. Таким чином, ви зможете відсортувати ті маркетингові заходи, які не працюють або працюють неефективно, і їх не викинути, це головне, а їх переробити таким чином, щоб вони працювали. Не викидати жодного маркетингового заходу, який би ви не застосовували, навіть якщо він не приніс вам результат. Не приніс вам результат не тому, що він поганий, а не приніс вам результат, тому що ви його погано організували. Ось. Далі. Залучення всіх співробітників компанії до продажу. Залучення всіх соціальних ресурсів співробітників компанії для продажу. Робіть хоча б це як базу, як додатково. Прозорість прайсу, прозорість ціни, прозорість асортименту, доступність асортименту, наявність товарних залишків згідно того прайсу, який ви оголошуєте. Ось. Та можливість надавати людям додаткових сервісів, таких як доставка, онлайн-консультування, відповідь на питання, які виникають у процесі використання того, що вони вас придбали, тощо. Ось робіть це, і я впевнений, що у вас буде зріст клієнтів. Гарного вам дня, гарного настрою. До зустрічі у нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі і переходьте під ссылкою під цим відео. Пока!